Вітаю, дорогі друзі! 11-й день мого голодування. Ну, відчуття так собі. Вже двічі приїжджала карета швидкої допомоги. Але я зараз не про те, я тримаюся, тому що хочу всім довести, що закон один для всіх. Сьогодні йду під офіс генерального прокурора і буду там стояти доти, допоки вони мене не почують. Тому що не можна напівп'яним ТЦКшникам бити людей, не можна там якимось іще ТЦКшникам скоювати злочини. А чому ухилянт – це злочинець, а ТЦКшник, який побив ухилянта, це не злочинець? От чому так? Чому одним можна, а іншим ні? Скажіть, будь ласка, ви вже дійшли до того, що ви починаєте бити адвокатів. Але найцікавіше, я вам зараз розповім те, від чого взагалі волосся стане дибки. ТЦКшники вчора терміново провели нараду, на якій був Трембіцький, керівник поліції, Колчанов, керівник Подільського ТЦК. І вони зараз терміново звертаються до управління по боротьбі з економічною злочинністю знайти на мене хоча б будь-який компромат, щоб мене якимось чином зупинити. Не зупините. Я це роблю для того, щоб кожен українець знав, що ми маємо відстоювати свої права. Я нікого ні до чого не підбурюю. Я просто це роблю для того, щоб ваші керівники подивилися, що напівп'яний якийсь ТЦКшник з трьома класами освіти не може бити людей. Не може. А оці боягузливі прокурори, боягузливі поліцейські, вони мають стояти на варті закону. Чому я маю захищати? Я людина, яка отримувала контузію. Я людина, у якої є безліч проблем зі здоров'ям. Я в комі лежав 10 днів і отримав інвалідність армії. Чому я маю бігати за прокурором, підносити їй хвоста, щоб вона притягнула до відповідальності, очевидно, тих, хто скоїв злочин? Я не готовий з цим миритися. Якщо ви мене підтримуєте, поставте лайк, поширте це відео. Ми маємо зробити резонанс. Через те, що робите ви, допомагаючи мені, вони нас всіх починають боятися. Давайте не зупинятися. Я не закликаю ні до яких жодним чином поганих дій. Я все зроблю сам. Але ви мені допоможіть і підтримайте. Тому що ми не бидло і ми не скоти. І ми не живемо в хліву. Ми вільні люди, які заслуговують на правову державу. Прокоментуйте.